Можна подивитися просто його безкоштовно. Це місто Дрогобич, народ. Буваємо в Стрию, в Самборі, по Львові працюємо дуже часто. Ми буваємо, мережа експертів є по всій Україні. При бажанні можна перевірити будь-яке авто, базу вам усю скинуть по ньому. В 40 містах України є люди. Так, 14,5. Ціна, чого ціна? Пишіть, чого ціна, бо тут автомобілів багато, я багато що подивився, не знаю, хто за чим питається. Ось такі варіанти, ось так. Хлопці мають одну з найбільших площадок в регіоні. До речі, Mazda свіжа заїхала, я вже її дивився. Дійсно гарна Маздуся, ціна не халявна, але це є гарний рік. Гарний рік і гарний пробіг. 177 на 17 250 зелених америкосів. О, хлопці, Mazda ожила і показує, що можна заглянути в неї. Так, хотілося б шкіри. Досить вона в гарному збереженому стані. Кнопочки, електропакет повний, повністю все. Бачу, вона має мертві зони. Ну так, комплектація така середня. І на тряпочці, але це є свіжий рік. Сидуха рідна, трішки продавлена. В більшості, якщо тут є пробіг 220-230, вони вже всі порвані. Тут вона ціла, так що майте на увазі. Я думаю, що пробіг тут на ній оригінальний. Ручка гарна. А ну, народ, є дівчата або хлопці, які хочуть таку Мазду. Хоча багато хто каже, що купив Мазду, гроші в одне місце, але я думаю, що це неправда. Кожне авто, якщо обслуговувати, я думаю, що все буде добре. Так, до речі, якийсь вазоночок чи спав, можемо його поправити. Хай живе. Туйка в онлайні. Хтось на ніженькою свою зачепив. Так, а ну, продивимось, чи зачіпимо, чи ні. Досить вона в гарному стані. Коцок немає в багажнику. Багажне відділення досить в адекватному стані. Так, бачу французькі номера, є гаки. Можемо подивитися. Герметики, до речі, оригінальні, тобто вона позаді не получала точно. Герметик оригінал. Шви гарні. Ну, цікаво досить. Досить така цікава тачка. Якби в мене був бюджет більший, я, можливо, її би і забрав. Шкірою 400 доларів і все лікується. 400 доларів маєте шкіряний салон. По Стрию, по Дрогобичі я знаю, хто шиє, так що питань з тим, думаю, би не було. Гарно. Так, і на загризку. Ще одна Мазда. А ну, народ, як вам?
Я думаю, що це вам не Ліф, і не Зойка, і не Гольф. Це є Маздуся свіженька. Свіженька Маздуся. Досить гарні матеріали по салону. Хотілося б преміальної бозешки, але це виглядає стан дуже в гарному стані. Вона, точніше, стан близький до ідеалу, вона на чорній стелі. Це у нас повний електрик. Трішки смішно відкриваються двері, як в гарному преміальному авто. Задній ряд, слава Богу, без страшних перегородок. Ну, цікава така. Задній ряд, таке відчуття, що в літаку. А ну, народ, як вам така Мазда? Може би хтось пересів на електрику з дизеля. Я вже майже рік їжджу на електриці, і я вам скажу так, що дизель у мене зараз більше стоїть, ніж їздить. Я можу раз в 2 тижні на ньому виїхати, щоб чисто прокататися. Гарна морда. Гарний свіженький рік. Нагадаю ціну. 23 пробігу і 20 зелених. Це батарея 35,5. В залежності, як буде тиснути, бо їде вона дійсно гарненько. Я два рази брав на тест-драйв таке авто, ну воно цікаве. Якби було кіловат 50-55, я думаю, що я би однозначно би поміняв свого ліфа. Щоб запас ходу був більший хоча б. Так, до речі, все, здається, я пройшов. Якийсь Passat стоїть ще сьомий, чисто символічно покажу. Це народ Дрогобич. А ми кожен день їздимо по різних містах, по різних площадках. Приєднуйтесь, показую, що продається. Дуже часто в онлайні всі процеси підбору афішовані. І